Доброго дня, пані та панове! Вітаємо вас із наступаючими новорічними та різдвяними святами. Щиро зичимо вам у ці передсвяткові дні міцного здоров'я, добра і злагоди, достатку та благополуччя. Нехай ці традиційно світлі, добрі для нашого народу свята принесуть у ваші оселі щастя, радість і тепло та Боже благословіння. Вас вітає володар гран-прі духовної музики «Аве Марія», народний хор Бердичівського педагогічного коледжу, художній керівник Ліна Зеленянська. Українська колядка «Бог предвічний», обробка Станіслава Людкевича. Грубер «Свята ніч».
Обробка Лепкого. А зараз пропонуємо вашій увазі польську колядку «А вчора з вечора», обробка Юрія Вялова.
А зараз прийміть, будь ласка, вітання від нашої вокальної формації «Експромт». Колядка «Нині Адаме», обробка Людкевича.
Нині Адаме розвеселися, прамати Єво від сліз отрися, той, котрого ви ожидали, і ожидали, виглядали, нині з діви народився в Вифлеємі Явився, родився, явився. А царі принесли дари злато, миро, лива, щиро самому святому. І ми радіємо, велике ж діло, що Бог на себе взяв людське тіло, щоби до неба, щоби до неба, і при престолі місце приладив. Так ми Богу славу много раз ангели, архангели співаймо, вітаймо. За ці дари сії тварі, щоби слава відкривала Божеству Рождеству.
Для вас прозвучить.